Побачила у себе і хочу поділитися з вами про те, що ми звикли багато дбати про інших, піклуватися і часто забуваємо про себе. І якщо ми піклуємося про чиєсь щастя, хочемо для когось зробити постійно там приємно, то у відповідь ми чекаємо також, що хтось попіклується про нас, про наше щастя, зробить для нас якісь сюрпризи або щось таке. Але ж насправді кожен повинен дбати про своє щастя. Бо ніхто не зможе вас зробити щасливим, якщо ви самі себе не можете зробити щасливим. Тому, якщо ви самі себе не ставите в пріоритет. Тому задумайтеся, що для вас бути щасливим. Як це бути щасливими? Які дії, які справи роблять вас щасливими? І зверніть на це увагу. Якщо ви будете давати собі це і будете відчувати себе задоволеними і щасливими, тоді і не буде ніяких суперечок у відносинах з людьми, тому що ви будете вже наповнені. Да? Не дарма кажуть, наповни спочатку себе, а потім віддавай іншим. Тому подумайте, що сьогодні ви можете зробити для себе, для свого щастя, для свого задоволення, для того, щоб відчувати себе добре. І щоб можете поділитися в коментарях, що ви сьогодні для себе прекрасного зробите.